Що буде, якщо надихатися розповідями про Алі Бабу та сорок розбійників, чарівною лампою та Аладдіном і Синбадом-мореплавцем? В далекі вісімдесяті Джордан Мекнер під впливом збірки оповідань «Тисяча й одна ніч» почав розробку гри, яка з часом переросла в дещо більше. Витрушуйте пісок з кишень, ми з вами відправляємось в минуле, щоб побачити, з чого починалась вже забута серія ігор «Принц Персії».
Choose your destiny.
Батьком серії та власником авторських прав є Джордан Мекнер, який випустив першого принца в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Гра вийшла на персональний комп'ютер Apple два, а в подальшому була портована на усі актуальні платформи тих часів. Для своїх років тайтл мав передову графіку, Мекнер використав ретроскопію для створення спрайтів та анімацій. Він знімав різні рухи та дії свого брата на камеру, а потім покадрово малював їх. Цю ж саму техніку використовували розробники Mortal Kombat. Дійство відбувається, ох, ніколи не вгадаєте, в Персії. Султан знаходиться на війні, і в його відсутність великий візир Джафар намагається захопити трон. Джафар схопив принцесу і дав їй годину на роздуми – стати його дружиною або померти. Герой гри – це справжня любов принцеси, і він повинен втекти з в'язниці та врятувати її до того, як закінчиться ця година. А година на роздуми – це буквально година реального часу. Заплутатись в цих лабіринтах, звичайно, непросто, а деякі з пасток розташовані не надто очевидним способом, тому з першого разу не вийде її пройти. Врешті-решт, це було важко для мене. А ось для ес ен і ес час, відведений на проходження, встановили дві години, що відповідно його й полегшило. Акробатичні сегменти розбавляються боями з недругами, які на перший погляд виглядають досить простими. Потрібно вчасно блокувати удари та наносити у відповідь. Ця гра не пробачає помилок. Окрім звичного, простенького та наївного сюжету, локації досить сильно допомагають відчувати ваш прогрес. Спочатку ми бігаємо по підземеллях, а потім уже й коридорами палацу. Таким чином, гравець дійсно відчуває прогрес. Гра отримала схвальні відгуки як від критиків, так і від гравців, тому сиквел уже був не за горами. Проте сам Мекнер не був сильно зацікавлений у розвитку франшизи. Дивно звучить, правда, створити успішну гру та просто піти далі, спробувати щось кардинально нове. Сьогодні це виглядало б дивно, правда, Ubisoft?
Hello, I like money.
Саме так зробив Мекнер, подорожував Європою, відзняв документальний фільм та був номінований на Оскар. Так, студія Brotherbound береться за розробку сиквела. Цього разу Мекнер бере участь дистанційно. Тайтл виходить в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під заголовком Prince of Persia: Shadow and Flame. Сюжет бере початок уже через одинадцять днів після закінчення першої частини. Як виявилось, Джафар зовсім не помер та врятував себе за допомогою темної магії. Принц, відмовившись від багатства, просить у султана руки принцеси, на що султан неохоче погоджується. В той же час Джафар змінює зовнішність принца і ніхто не може його впізнати, адже він виглядає як типовий чмоня.
Сам візир приймає облік принца та наказує охороні викинути жебрака. Наш герой вшивається через вікно палацу, потрапляє на корабель, а згодом і на острів, з якого йому прийдеться вибратись та повернутись в Персію. Тим часом Джафар накладає прокляття на принцесу, від якого вона згодом може померти. Чесно кажучи, я мало грав цю частину, проте можу деякі висновки зробити з того, що побачив. Ігроладно, на перший погляд, другий принц мало чим відрізняється від першого. Правда, і тут з поправками. Так, в першій частині зазвичай нам траплявся один ворог, проте їх може бути тут декілька, навіть до чотирьох.
Why are you running? Why are you running?
При зустрічі з однією вражиною після її смерті може прибути підкріплення, що так чи інакше не зіграє нам на руку. Адже і в сиквелі потрібно вкластись в обмежений час проходження, а саме дві години, хоча кількість спроб є необмеженою. Графічна частина досить відрізняється від першої. Вона стала більш походити на мультфільм, локації стали більш детальними, а на них з'явились різні анімовані елементи, як от свічки на стінах. За словами Джордана Мекнера, Принц Персії два мав комерційний успіх. До двохтисячного року було продано сімсот п'ятдесят тисяч копій. Проте заплановане продовження з старою відьмою та армією темряви так і ніколи не вийшло. І краще б воно вийшло, а не оце непорозуміння під назвою Prince of Persia три D в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А якщо ти народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тисни вподобайку. Якщо ні, то теж тисни. Розробкою цього разу займались Red Orb Entertainment та Avalanche Software. Надихались розробники успіхом виходу гри про чи не найсексуальнішу низькополігональну розкрадачку гробниць Лару Крофт. Буду чесним, після всіх отих руснявих ігор великого бажання мучити себе не виникало, тому і грав в Принца три D мало, адже все в цій грі незручне. Колаборація незручної камери, кривих хітбоксів та платформингу досить дивакуватого та не надто цікавого сюжету зробили своє. Головним героєм є, як не дивно, принц. Брат султана запрошує принца, султана та принцесу до себе в гості. Цікаво виглядає брат, правда? Ситуація наступна. Принцеса була обіцяна йому давним-давно, але наш султан чомусь забув про обіцянку та видав її заміж за принца. Ну, я б теж був незадоволений. Чекаєш двадцять років, а тут тобі... Султана вбивають, ну а принцу доводиться рятувати принцесу. Гра — це по факту копіпаст розкрадачки гробниць із деякими елементами із попередніх ігор серії. Так, бої все ще відбуваються в стилі дуелі і потрібно методами парирування та контрударів наносити шкоду ворогам. Без нововведень не обійшлося, додали лук, а принц може лізти вгору по трубі, обійнявши її руками й ногами. Швидкість такого підйому вкрай мала.
Інформацію про продажі цієї частини серії я не віднайшов. Навіть сам Мекнер згодом сказав, що не відносить Prince of Persia три D до своєї серії ігор. Пізніше, в нульових, коли принц уже буде належати Ubisoft, світ побачить, так би мовити, ремастери першої та другої гри на портативних девайсах з рескінами головного героя. Хоча це вже тема для іншого відео. Чи доводилося вам грати хоча б в одну гру з класичної серії? Діліться в коментарях. Всі коментарі під цим відео братимуть участь у розіграші в честь тисячі підписників. Два призи, той самий комікс «Історія відеоігор в коміксах» для головного переможця та набір тематичних стікерів по зоряних війнах, що налічує близько п'ятдесяти штук. Точно вам не скажу, адже не розпаковував. Права на принца і надалі належать Мекнеру, а після відносного провалу останньої частини ніхто не хотів братися за франшизу аж до червня дві тисячі першого року. Ну а це був Маркус, Крива Розетка, всім борщу.